Хочу згадати найбільшого американського письменника Ульяна Фолкна, я точно йому дали таку записку. І він відповів невовижно соголосно всім. Ви знаєте, сказав він, я вже чоловік, так би мовити, похилий, і мені не цікаво читати найсучаснішу літературу. Коли я хочу щось, так би мовити, прочитати, високий і потрібний моїй душі, я беру Шекспіра, я це беру ладолець, лад, лад. я беру там це інших це. великих письменників минулого. І ви знаєте, в мене цей самий комплекс. Я настільки занурений і в давній світовій і в українській літературі, що мені якось нелегко включитися в сучасний літературний процес. Він вже йде повз мене. І я не намагаюся його догнати. Я намагаюся довершити свою справу, яку я. Творив потічу.